Вітаю, друзі! Тема ухилянтів у зв'язку з набранням чинності закону про мобілізацію та рішень Міністерства закордонних справ актуалізувалася. Півроку назад ця тема ухилянтів була така, знаєте, незручна. Ніхто не хотів про це говорити. Політики, бо це могло нанести шкоду електоральним перспективам, блогери та експерти, бо це викликало шквал неприємних коментів та потенційну втрату популярності їх каналів та сторінок у соцмережах. Я говорив про це тоді, продовжую говорити зараз. Бо є такий принцип. Якщо є проблема, її треба вирішувати максимально швидко. Якщо робити вигляд, що не помічаєш проблему, то з часом проблема буде тільки більша, а ресурсів на її вирішення треба буде також значно більше. І наслідки будуть значно гіршими. Наша держава, на жаль, довгий час не помічала цю ситуацію або робила вигляд, що не помічає проблему ухилянтів. Держава е, ховала голову у пісок, як страус, але прийшов час, і проблема виросла настільки, що її вже не сховати. Всі вже бачили події у різних консульських відділеннях по світу, де громадяни України перестали отримувати консульські послуги. Та це викликало великий ажіотаж. Навіть мем одразу виник. триста варшавських спартанців. У лосінах на голу ногу, я так думаю. Мої попередні відео на цю тему завалювали негативними коментами. Це ухилянти. І аргументи у всіх як під копірку. Або, вибачте, по-сучасному контрол-С, контрол-В. Я нічого державі не винен. Не хочу воювати. Ну і так далі весь цей набір саплей, що поширювався ІПСО російського Ф С Б. Ці наративи ФСБшні так радо сприймаються ухилянтами, бо теплою ванною лягають їм на душу. І от держава сказала, по суті, так. Якщо ти нам нічого не винен, то ми тобі нічого не винні. Живи щасливо. Аж тут раптом з'ясувалося, що цей ухилянт знаходиться в цивілізованих країнах, бо у нього паспорт України. Саме це дає йому можливість безвізово там знаходитись. Але маючи те, що дала йому Україна, а саме цю можливість знаходитись безвізово у країнах Європи або багатьох інших країнах світу, цей ухилянт користується цим правом, бо він громадянин України. <laughs> Але захищати цю країну він все одно не хоче.
Ця публіка ухилянська почала лякати: ми не повернемось. Та заради Бога, ті, хто каже, що він не повернеться, знаєте, таке відчуття полегшення від цього, ніби сміття само себе з хати винесло. Є в цій ситуації один мінус. Люди, громадяни України, які живуть за кордоном вже тривалий час, працюють або мають бізнес та справді дуже багато допомагають донатами. Не ті, що кинули пару доларів та вважають себе вкрай щедрими, а ті, хто насправді значні суми власних грошей відправляє на допомогу Збройним силам України та різну іншу волонтерську допомогу. Ці люди, на жаль, так само потрапляють під дію цих обмежувальних правил. Впевнений, що ці люди з розумінням віднесуться до цієї ситуації, бо вони люблять Україну серцем та душею, а не шлунком, як всі ці ухилянти. Настав такий час, коли будь-які аргументи безглузді. Йде війна. Нормальні люди захищають країну. Цим нормальним людям аргументи не потрібні. А ідіотам, ухилянтам, сцикунам все одно нічого не поясниш. Громадяни країни користуються правами тоді, коли виконують обов'язки. Життя триває, точиться війна.